Документ "Компонування". Для створення цього документа необхідно перейти в блок "Виробництво", розділ "Компонування" і натиснути на кнопку "Створити" в лівому верхньому кутку. Після натискання перед нами відкривається робоче поле документа компонування. У лівій частині документа заповнюємо такі рядки: відповідальний, виробник, дата виробництва, номер документа та замовлення виробництва. У правій частині документа в розділі "Продукція" за допомогою кнопки "Продукт" додаємо інформацію про продукт, найменування продукту, кількість і специфікацію. В розділ "Матеріали" виводиться список матеріалів, які потрібні для виробництва продукції. Також в документі компонування є можливість роздрукувати штрих-код. Ви це можете зробити, натиснувши на іконку "Друкувати". Після внесення всіх даних натискаємо на кнопку "Зберегти". Також всі документи в блоці "Виробництво", розділі "Компонування" можна фільтрувати за номером документа, датою виробництва, організацією, виробником та відповідальним.